Я з Бахмута, люблю справжність в людині та вчуся жити по-новому. Мене звуть Даниїл, я працюю у благодійному фонді Protez Foundation. Ми займаємося протезуванням військових та цивільних людей, які постраждали в результаті російської агресії. До армії я пішов як багато хто, це на добровольчій основі. Я підписав контракт в двадцять першому році у Херсоні. Це була двісті восьма зенітно-артилерійська бригада. Потім я вже перевевся до сто тридцять восьмої зенітно-артилерійської бригади. Шлях був непростим, як і у всіх. Тобто учебка, це уставшие просто до изнеможения солдати, но і були свої смішні моменти. Наприклад, в Херсоні старшина у нас спілкувався зі своєю пасікою, тобто з бджілами. Тобто на постійній основі він це робив. Мене надихає моя праця. Ми, наша команда, хочемо допомогти всім тим військовим цивільним, які постраждали від російської агресії.
Наш протезний центр займається протезуванням е, військовослужбовців на таких волонтерських більш основах. Ми фінансуємося за рахунок не держави, а донорів, які забезпечують протезування хлопців військових з ампутацією верхніх нижніх кінцівок. Більша спеціалізація в нас іде на важкі кейси, складні ампутації або подвійні, потрійні ампутації кінцівок. І тими ампутаціями займаємося, які, ну, важко зробити, або ніхто в Україні, або за кордоном не може запротезувати військових.
Чи є якісь звичні на перший погляд речі, які для людини з ампутацією у міському середовищі можуть стати проблемою?
Так, є. Є, і це е, общественний транспорт. Люди навіть е, на інвалідних колясках не можуть просто самі заїхати у, так скажем, тролейбус чи маршрутку якусь-небудь. Були новини про те, що визиваєш на кнопку, але я в Києві вже чотири місяці і я ні разу не бачив такий транспорт. Є окремі кроки, є окремі люди в системі, які справді намагаються, справді намагаються щось змінити, але системно ні. Системно це не происходить. Часто доводиться боротися не тільки з наслідками війни, а й з бюрократією, байдужістю або навіть Зневагою. Щодо цивільного суспільства, воно дуже різне. Е, Є неймовірні ініціативи, е, волонтери, активісти, які роблять більше, ніж держава. Але е, є й частина суспільства, яка втомилася або не хоче чути. Це боляче, але це реальність.
Коли цивільні люди кажуть «я тебе розумію», норм чи стрьом?
Стрьом. Цивільні люди не можуть ні, ніяк розуміти військового, який потеряв кінцівку. Це дуже, дуже, дуже плоха ідея.
Питати «а тобі держава щось платить?» норм чи стрьом?
Норм.
Підійти на вулиці та подякувати – норм чи стрьом?
Норм, якщо це від душі.
Коли людина на вулиці питає «а як ви втратили кінцівку?» норм чи стрьом?
Стрьом.
Прикласти руку до серця, коли бачиш військового – норм чи стрьом?
Норм, но якщо з повагою.
Запропонувати допомогу військовому, якщо він не звертався за нею – норм чи стрьом?
Норм.
Обійняти військового на вулиці без запитання, чи можна це зробити – норм чи стрьом?
Тут е, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо все буде зависіти від чоловіка самого. Якщо він е, контакт полюбляє, то норм.
Пригостити військового кавою або щось подарувати – норм чи стрьом?
Норм. Я був востаннє у місті перед повномасштабною війною. Бахмут був для мене особливим своєю тишею, щирими людьми. Я пам'ятаю алею троянд та а, буквально її запах. Ринок, новий ринок, там, де я якраз таки проживав, школу свою, так, яку я закінчив. Особливі місця для мене – це парк, міст через Бахмутку, набережна, як же без неї. Зараз я набагато більше ціную час свій і чужий. Також глибше відчуваю такі банальні вещі, як тиша, спокій, даже навіть посмішка дітей, погляд в небо. Хочеться мовчати про біль фізичний і душевний, про втрати, які не можна заповнити, про ночі, коли не можеш заснути, і дні, коли не хочеш вставати. Але, мабуть, варто говорити про це, щоб інші знали, через що проходять ветерани. Щоб ті, хто тільки повертається, знали, вони не одні. І щоб суспільство розуміло, війна не закінчується тоді, коли ти повертаєшся додому. Слава Україні!